першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року рано вранці артилерійська батарея гітлерівського лінкора відкрила вогонь по польській військовій базі Вестерплатте. Після короткої артилерійської підготовки почався штурм фортеці. Так почалася війна, яка завершиться через довгих шість років, забравши з собою мільйони людських життів. До цього дня Німеччина вже приєднала до себе Австрію і частину Чехословаччини, проте досі німецькі війська не зустрічали серйозного опору. Впертість, з якою всього сто вісімдесят польських солдатів протистояли більш ніж трьом тисячам військових рейху, стала дуже великою несподіванкою для німецького командування. В історію ця подія увійшла під назвою «Оборона Вестерплатте». В перший день нападу четверо польських солдатів підняли бунт і закликали скласти зброю. Командувач військової бази наказав розстріляти ініціаторів заворушення. Після цього ні про яку здачу в полон мови не було аж до сьомого вересня. За сім днів безперервних німецьких атак у захисників майже не вистачало медикаментів для поранених. Розуміючи всю безнадійність подальшої оборони і знаючи про загальну ситуацію в країні, командувач польської бази прийняв рішення про капітуляцію вестерплатського гарнізону. Втрати захисників фортеці на той момент вже сягали двадцять чоловік убитими і п'ятдесят пораненими. Німці натомість втратили близько чотирьохсот солдатів. З військової точки зору тижнева оборона Вестерплатте практично не мала сенсу, але вона дозволила виграти час для оборони Хельсінської коси. Однак з психологічної точки зору оборону півострова важко переоцінити. Події тих днів миттєво стали символом мужності для всіх поляків.